Всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу пересадити свій дитячий садочок. Бачу, що деформовані горшечки. І хочу я пересадити їх у більші. Це мала бути орхідейка метелик. Не знаю, чи вона буде метеликом, бо тут у мене є така одна красуня, вона цвіте. Я взяла їх дві. От. Мав бути метелик, але, на жаль, звичайний стандарт, жовтий стандарт з такими крапками, такими кляксами. Правда, квітка вигоріла, дуже довго цвіте уже, дуже довго цвіте. Я хотіла дві у посадку взяти їх і посадити, ну не знаю, якщо, яка ця буде. Якщо буде така сама, як ця, то також вони підуть дві у посадку. Вона була посаджена у трифер, кору, цеофлора на низу є. І я зараз у цей її, цей ґрунт заберу і пересаджу в більший стаканчик. Треба, напевне, брати ножниці і стаканчик розрізати, бо вона не йде. Я розрізала вже стаканчик. Стаканчик я зробила була з дирочками і посадила її в трифер, бо думала, що буде задуже волога посадка, але бачу, що посадка тут за дуже швидко просихають ці орхідеї, дуже швидко просихає орхідейка. По через день її треба поливати. От така у неї гарна коренева система. Дивіться, як вона гарно вросла в цеофлору. Дуже мені подобається цей компонент. Сипеться. Так, я висиплю зараз цю цеофлору, цей стаканчик, що вона буде рости. І зараз хочу попробувати покласти, чи не буде замалий. Стаканчик цей не підходить. Орхідейка не влазиться в нього. Я взяла такі одноразові стакани. Зараз я дам на низ цеофлору, трошки додам ще. Багато не даю. Вона має цеофлору. Тепер дам, маю тут кокосове волокно. Я його трошки збризкаю, бо воно буде зараз ламатися мені.
Отак я його розпушу такою кулькою, щоб воно мені було. Поставлю на низ. Хочу показати оцю посадку, яка була у мене у триферні. Кокосове волокно. Дивіться, як гарно корінчики обросли це все, обмотали. Яка красота! Дуже гарно. І триферн, бачу всередині триферн вологий. Часто я поливаю, я хочу вже трохи змінити цю посадку. А ну, я висиплю ще, бо тому що зачасто я поливаю. Бо через день треба поливати, тому що стаканчик зробила з дирочками, а я не хочу вже так часто поливати. Вона вже корінчики так обросли її, я її пересажу у більший стакан. Так, я дам ще таку кору, щоб була крупна, і посажу її отак. Закладу, і вона буде собі у цьому стаканчику. Посадка буде повітряна, легка. Триферн не додаю, тому що триферн вона має. Я тільки його трошки зсиплю униз і отак засиплю дрібною корою. Простукаю, щоб краще сідала дрібна кора. От така получилася у мене посадка однієї орхідейки. Ставлю її в сторону. Так, дивлюся на другу. Це у мене є сакура. Сакури трохи корінці гірші. Зараз я буду витягати, буду дивитися також з цієї орхідейки. Зараз я... Вона також має дирочки в стаканчику. Вона і прийшла з поганими корінчиками. Зараз я горшечок зніму. Проросла орхідейка цеофлору. Має отакі корінчики. Я знімаю ці корінці. Я їх відріжу.
Так, зараз я цю орхідейку ще подивлюся навколо. Ну, так в основному і тут ще поганий корінчик. А так то корінчики в основному непогані. Так, орхідейку оброблю зараз зеленочкою. Там, де відрізали корінчики, всипається ґрунт. Так, тут обрізали. Пересипаю цеофлору в одноразовий стакан. На низ даю кокосове волокно, щоб була більше повітряна посадка. Так. Дам пару коринок, у мене тут є, я взяла. Кору даю таку трошки крупнішу. На низ поставлю. Так, і буду садити. Тут так тримається кора, до корінчик так причепився, що неможливо віддерти, і не буду віддирати. І оцей корінець йде у бік, хотіла би його також пустити у посадку. Буду його трошки зміщувати. Трошки його зміщу, так, щоб цей корінець пішов у ґрунт. І буду засипати дрібною корою. Вона має триферн, вона має своє все тут всередині, що, що є. Я нічого її відси витягувати не буду. Думала ще їй додати триферну, але не буду додавати, тому що достатньо. Отак, засиплю. Така друга посадка. Сьогодні корінчик цей витягувала, бо проріс мені через кошечок сюди і мусила корінчик витягнути, бо шкода мені було його і вломати, бо тікає коріння уже з горшка. Також хочеться уже в пересадку. Також я дам цей стаканчик, там на низ цеофлору.
Це у нас є також метелик. Туди висипаю цеофлору. Корінчики починають розпочковуватися. От. І через то я хочу її вже пересадити, щоб вона мені не проростала у дирки. Дам я кокосове волокно. Так багато не буду давати, бо вона має кокосове волокно. І буду пробувати. Там ще також кору на низ, крупнішу кору. Так, корінець я її цей закручу, так як вона собі його сама пустила, і так як посаджу. Корінчики в неї тут гарні. Також засиплю її дрібною корою. Я думаю, що орхідейкам сподобається, бо тому що я тільки перевалила їх і досипала їм, дала більші горшечки, щоб вони могли собі урощувати коріння. Посадка повітряна, легка, трифер прикрила вже, так швидко не буде пересихати. Так, пересадили ще цю красу. Так, і ще хочу витягнути ще яка також тут є. Отака ще у мене тут є красота. Це також орхідейка прийшла до мене. І орхідейці пропала точка росту. І лишилося два листочки. І орхідейка відростила собі отаку дітку. А я, щоб не було цій орхідейці сумно, підсадила її у посадку отаку, так, також маленьку, таку красиву щепку грошового дерева посадила. І так вони разом ростуть. І зараз я їх разом і пересажу. Також орхідейка має дуже такі тонесенькі корінчики, дуже така, така тонюсінька, тонюсінька, така дуже хрупка. Тут трошки грубші вже корінчики йдуть. Також беру цей стаканчик уже, на низ там волокно кокосове, щоб більше повітряно було.
І зараз буду її витягувати також з цього горшечка. Якщо можеш, витягну, якщо ні, буду відрізати. Вся малеча в мене у триферні. Краще брати уже два і п'ять, вони є більш пророщені. І з ними так не треба бавитися. З цими треба бавитися орхідейками. Всипаю це також туди. Флору на низ. Також, дивіться, яка тут гарна в неї коренева система. Які тут гарні корінчики, є, правда, і пропавші, сухі. Не хочу її дуже чіпати, тому що орхідейка має і мамку, і має дітку. І не хочу дуже її чіпати так, щоб її тут щось не зашкодити. Відріжу тільки сухі корінчики, які просто висохли, я заберу такі сухі корінчики. І все. І отак я її також посажу. Навіть ці маленькі корінчики, вони такі гнучкі, також поставлю. О, і вони отак будуть разом і рости. Коли підсадила орхідейці ці маленькі грошовите дерево, щепочку, і орхідейка краще почала рости. Бо вона відростила один листочок такий, потім другий листочок вже пішов маленький, щось вона не захотіла, щось їй не сподобалося. Почала маленький ростити, вже тепер відростила, вже ще один листочок ростить, також не дуже великий, такий маленький, але може, може відновиться і може буде орхідейка. Так, також засипаю її. Дивлюся, чи не дати їй трошки триферну, щоб вона більше була волога. Ця орхідейка. Я дам цій орхідейці трошки триферну. Дивлюся, вся малеча дуже швидко просихає, вони дуже хочуть багато вологи. Дуже багато хочуть вологи. Я трошки по, так, по, по крайчику просиплю трошечки триферн дам. Так по кругу. Тому що є корінчики, які пропали в цієї орхідейки. Так, просиплю. Хай вона собі, хай вона так росте, і корою присиплю. Дрібною корою присиплю і І мені буде легше, що не треба часу так буде її поливати. І вона буде задоволена. Я ці орхідейці присипала, точку росту була, присипала топсином. І так вона собі і стояла. Потім побачила, а вона мені відпус-, дала діточку, відростила. Думаю, ти ж моя краса, ти ж моя краса, сама така малесенька і діточку дала. Таке створіння хоче жити, дає діточку, живе. Всі хочуть жити, насолоджуватися таким красивим світом. Корінчик терчить вгору, ну, може закотиться собі, піде самий у ґрунт. От пересадили орхідейки. Я вставлю фотографії у всі, яка орхідейка, як, як вона має цвісти. Цю я вам показувала. Також оставлю вам, подивитися насправді, яка вона мала бути. Не можу вам її підняти, тому що корінчики проросли один до другого горшечки і тримаються собі, прийшли на чайок. І так, що не можу витягнути ні одну, ні другу, приходиться тоді мені, як підцвітуть, тоді я їх буду пересаджувати. І тоді прийдеться всіх трьох зразу витягувати із горшечків, бо інакше не витягну. Тому що пробувала витягати корінчики, а вони так міцно оплелися вже один до другого, що неможливо. Отака красота мала бути метеликом. На жаль, не метелик, це у мене є отака. Я ставлю фотографії. Будете бачити, яка вона мала би бути. От така посадка получилася, я вам покажу. Тут яка посадка. Така легка, повітряна, це офлора на низу, кокосове волокно дала. Так само цю так посадила, тут трошки додала триферну у цю орхідейку. Вона, щоб більше була волога, щоб вона мені швидше наростила і корінчики більше, щоб було, і щоб гарно наростила мені зелену масу, бо вона мені щось не дуже подобається. Своїм листочком такі вони мають, ну, в'ялі мають такі листя, і вроді поливаю її по через день, і щось вона ще хоче більше. Це сакура така. Сакура теж щось дивлюся, листок такий гафрований у неї. Теж вона мені щось Ще хоче від мене, або більше вологи хоче, бо я знаю, що сакура дуже любить багато вологи. А даєш більше, вона починає коріння гноїти. І отака тут у мене також краса. Також має таке дуже красиве листя. Таке баклажанове, таке пігментація така є. Також так, отак дивиться гарно. Триферн. Було тут трошки моху, я була поклала зверху, бо вона також виглядала така мені не дуже. Я думаю, дам їй трошки моху. Так, чуть-чуть, так, чотири волоски я поклала моху. І той мох так і пішов її в посадку, я поклала той мох. Також поставлю фотографії, яка вона є. І зараз я ці орхідейки і полию, тому що я ніяких таких маніпуляцій не було. І орхідейки ці хочуть пити, вони маленькі, і я їх відразу буду поливати. Я дам одну капельку ен ве сто один, щоб орхідейки не мали ніякого стресу. Дам тільки одну каплю на отакий стаканчик і кожну полию. Так пролию по чуть-чуть з однієї сторони і з другої сторони. Я думаю, що кокосове волокно буде вологу тягнути і буде орхідейка собі підтягувати корінчиками вгору. Якщо буду бачити, що мені треба зробити буде дирочки у цих горшечках, що, щоб більше провітрювалося, то тоді я зроблю ще і дирочки знизу. Поки що дирочки робити не буду, щоб не дуже часто мені треба поливати, бо хай ліпше волога у неї зберігається. От я дала по дві грушечки кожній. Трошки пролию більше, бо тут є ще цей вазонок тягне. Отак. Я пролила. Тепер цю красу свою всю поверну на своє місце. Вона стоїть на підвіконнику у мене, не під підсвіткою.
Вікно відкрите, вони собі гарно стоять, дихають. На самому сквозняці вони так і стоять. І так вони в мене ростуть. Отака в мене сьогодні була пересадка своєї малечі. Кому відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Дуже приємно читати ваші коментарі. Всім мирного неба, Божого благословіння. Бережіть себе, шануйтеся. На все добре вам, до нових відео. Па-па-па-па!